В боях за визволення Кривого Рогу брало участь двадцять вісім дивізій, двадцять три з яких були удостоєні почесного звання криворізьких. Битву за Кривий Ріг ветерани порівнюють зі Сталінградом чи Курською дугою. Криворізька Нікопольська операція почалася тридцятого січня з нанесення відволікаючих ударів силами тридцять сьомої армії на Кривий Ріг та шостої армії на Нікополь, які нацистське командування сприйняло як основні і кинуло в бій додаткові дивізії. Це дало можливість радянським військам прорвати оборону ворога в напрямку Апостолова і розколоти шосту фашистську армію. Таким чином, визволення Кривого Рогу проходило з нанесенням двох ударів з південно-східного напрямку та з півночі в районі селища Веселі Терни.
С шестого на седьмое ворвались уже златоустовки в районе, где сейчас э, маслозавод, тогда была мельница. Но мы там долго не продержались по той простой причине, что взяли тогда небольшими силами этот участок, не всю Златоустовку, а там стоял немецкий полк и карательный батальон. Поэтому мы вынуждены отступить, наши подразделения отступили за, за реку Камен, Каменную и стояли. Но по флангам наши полки двигались.
Наступ проходив складно, морози змінювалися відлигою, техніка грузла в багнюці. Радянські солдати змушені були багато кілометрів нести в руках міни та снаряди. Через нестачу боєприпасів загинуло чимало бійців, піхота не мала можливості відбивати танкові атаки ворога. За останніми даними, в боях з жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього до лютого сорок четвертого полягли близько двохсот тисяч визволителів проти ста дванадцяти тисяч солдат фашистської армії. Медсанбати та шпиталі були переповнені, пораненим надавали тільки невідкладну допомогу і відправляли в тил, звільняючи місця для інших.
Делали первую операцию и быстро отправляли в другие госпиталя. И в нашем госпитале раненые долго не лежали. Фронт движется, и мы с ним. Фронт движется, и мы с ним. Радовались, что э, сами остались, радовались, что люди живут, остались. Вот, по городу ехали, никого нигде не было.
Вранці двадцятого лютого головний удар бійці сорок шостої армії спрямували на коксохімічний і металургійний заводи. Найзапекліші бої велися за станцію «Червона», де билися солдати двісті тридцять шостої стрілецької дивізії та «Зелене містечко». Увечері дивізія наблизилася до соцміста. Станцію «Червона» вдалося зайняти лише вночі. Вирішальну роль зіграли атаки штрафних батальйонів. Більшість з тих, хто загинув під час визволення центру міста та Червоної, ховали безіменними на Криворізькому кладовищі. Зараз на цьому місці плита з надписом «Невідомий солдат». Лише кілька років тому, завдяки криворізьким пошуковцям, вдалося встановити імена офіцерів шостого штурмового батальйону.
Памятник девятому штурмовому батальону. Там мы нашли более ста офицеров, погибших при освобождении города. Кстати, девятый штурмовой батальон немало способствовал освобождению города. Э, Он брал Рудник Смычка в старых границах. И за эти действия командир батальона был награжден орденом Александра Невского.
На світанку двадцять першого лютого частини вісімдесят другого стрілецького корпусу вийшли до Саксагані із східної околиці Довгинцево. Тільки після підтримки двадцять восьмої стрілецької дивізії вдалося вибити фашистів. Райони північних рудників визволяли стрілецькі дивізії п'ятдесят сьомого корпусу генерала Остапенка. У лютому сорок четвертого бійці відчайдушно проривали оборону ворога, але фашисти міцно тримали центр міста і райони північних рудників. двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року о п'ятій годині ранку радянські війська розпочали вирішальний штурм. Про ці запеклі бої ми розповімо у нашому наступному випуску спеціальної рубрики.